Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Сьогодні хочу розказати про ще три прочитані мною книги за лютий-березень, вже навіть за березень. І давайте без довгих вступів, тільки прошу вас перевірити, чи підписані ви на мій канал, а також поставте, будь ласка, вподобаєчку. Отож, почну із книги Крістіни Лорен «Випадкові наречені». Це любовний роман. Той любовний роман, після якого я вирішила, що я вже достатньо начиталась цього жанру, я від нього втомилася, хочу знову читати темне фентезі, де є батальні сцени, де є різні змови, політика, де є багато невмотивованого або навіть мотивованого насилля, у щось таке кроваве, жорстке, таке нещадне до читача. Я за цим усім дуже сильно засумувала, коли читала ці любовні романи. І, напевно, ось це відчуття суму за темним фентезі ще стало таким гострим через те, що мені не сподобався роман «Випадкові наречені». Про що він? Власне, авторка, а їх, здається, там навіть дві, під одним псевдонімом, оповідає нам про таку собі Олів, яка вимушена поїхати у медовий місяць замість своєї сестри та її новоспеченого чоловіка із братом чоловіка, якого вона ненавидить. От така схема. Давайте я вам її трошки розшифрую. А, власне, Олів є сестрою-близнючкою Емілії. Емілія, вона от прям дуже щаслива в житті, вона завжди виграє в, в різних лотереях, розіграшах і так далі. І вона, як і завжди, вирішила, що все своє весілля вона влаштує, організує за рахунок ось таких от виграшів. Вона в лотереї, різні конкурси виграла і готелі, кейтерінг, і сукню, там все-все-все-все-все-все-все. Зокрема, шведський стіл із морською різною дичиною, ось такою тематикою. І так сталося, що на всьому весіллі тільки Олів, головна героїня, не їла нічого з цього шведського столу з різними креветками, мідіями і так далі. Тому що в неї алергія на все це, та Ітан, брат нареченого, тому що він не довіряє шведським столам, тому що говорить, що там може бути багато різних бактерій, болячок і так далі. І так стається, що всі гості, наречені, всі-всі потруїлися, а медовий місяць на якихось островах, я навіть вже не пам'ятаю на яких, ну неважливо, який теж виграний, щоб, щоб він не пропадав, бо, ясно, перенести це нікуди не можна, відмінити це, ну, можна, але тоді ти втратиш цю можливість. І от сестра каже Олі, лети замість мене, тому що ми абсолютно ідентичні, Будеш там відпочивати, ти навіть можеш не пересікатися із Ітаном, займайся своїми справами, там хочеш, ходи в спа, там гуляй, плавай в басейні, що хочеш, роби. І, власне, лети. Олів, трохи посумнівавшись, вирішує, що їй підходить така пропозиція, що в неї зараз не найлегша частина життя, в неї є проблеми, вона не має роботи, не може її знайти, і все в неї якось не ладнається. І раз так вийшло, то вона вирішила полетіти на ось цей відпочинок і летить разом із Ітаном. Власне, ми розуміємо, що далі у нас тут розвиваються стосунки між головними героями в межах цього райського острова, з цього відпочинку. Все це виглядає як типовий ромком американський десь, який знімали в середині десятих або навіть наприкінці двохтисячних. Все абсолютно так само, за винятку того, що на папері це виглядає в мільйон разів і гірше. Чому? Тому що, знаєте, в ромкомах на екрані ми можемо дуже багато пробачити героям, навіть якщо вони нелогічні, або ми не зовсім розуміємо їх відчуття і логіку їх дій, все це можна якось скомпілювати, коли ми бачимо актора, який грає свою роль, який розуміє, як має повестися його герой, власне, як він себе веде на екрані, і це нам інтуїтивно допомагає зрозуміти, що відбувається в історії. В книзі такого немає. В книзі, якщо тобі не описані певні емоції головних героїв, якщо е, певна ситуація недоописана, навіть якось е, не вказані, знаєте, такі ключові точки, на які треба звертати увагу, то ти не розумієш сюжету або вважаєш його, ну, таким, знаєте, недоробленим, нелогічним і так далі. От, власне, для мене «Випадкові наречені» як ромком в тому то й проблему мають, що на папері все це виглядає в мільйон разів гірше, ніж в кіно. При тому, що в кіно я б дійсно глянула такий фільм, витратила там годину двадцять, або скільки, ну зараз же по годині двадцять фільми, та, от витратила б на це трохи часу, отримала б задоволення, на наступний ранок навіть би не згадала, що я таке дивилась. А ось тут з книгою так не виходить. Книгу читати це годин п'ять. І за цей час ось це недорозуміння сюжету і героїв дуже сильно псує загальне враження від історії, і дійсно мене це сильно засмутило. Окрім того, Я спеціально не вишукувала все, що скажу далі, але це настільки виражено і настільки здається мені нездоровим, що я помітила це якось без особливих зусиль. І хочу це озвучити. І наперед кажу, що на Goodreads, коли я писала повідомлення, що ось такі-то, такі-то недоліки я бачу в цій історії, і це трохи по-дурному, ну, реально не дописано. Мені сказали, а чого ти так це серйозно читаєш? Я не серйозно це читала, я не намагалася аналізувати цю літературу, цю книгу. Я просто читала, і от так от мені кинулось це в очі. Значить, проблема перша полягає в тому, що Олів, вона дуже якось сильно сконцентрована на сестрі. Це нормально, коли ми піклуємось про своїх сестер, братів, родичів, думаємо, як їм допомогти, щоб їм було краще. Абсолютно нормально. Але не коли постійно це відбувається, і не коли ми за ось цією турботою дозволяємо собі відчувати себе погано або некомфортно. Тобто від, дозволяємо ось цим іншим родичам користуватися нашою поблажливістю, любов'ю до них, там, бажанням не, не образити і так далі. І ось тут така ситуація, коли Олів, вона занадто сильно думає, що буде відчувати сестра, і це якась а, ну, ненормальна абсолютно зацикленість на сестрі. Це не про сімейне піклування, це реально про якісь комплекси, про якусь внутрішню проблему в героїні, в тому, що вона не може перестати думати про сестру і почати думати про себе, тому що її сестра, вона в нормальному житті живе, вона влаштована, та вона отруїлася, нічого, вона не помре, все абсолютно нормально, вона живе в цивілізованій Америці, нічого, заплатить грошей, якщо треба, їй допоможуть лікарі. Ну, тобто тут реально об'єктивної ситуації, де е, сестра ось цієї головної героїні була б на межі від життя та смерті, не існує. І причин для ось такої серйозної турботи і зацикленості на сестрі я не побачила в цій історії. Тобто ось це перша проблема. Друга проблема в тому, що Олів е, якась дуже закомплексована на контрасті з тим, що вона типу як бодіпозитивна. Я не знаю, як це е, сказати коротко, ясніше. Поясню. А вона описується як дівчина така, ну, не товста, я думаю, а і навіть не пишна, просто людина, яка нормально їсть. Просто звичайна жінка, без якихось модельних параметрів.
І вона якось постійно акцентує увагу на тому, що вона має форми. Окей, ми, ну я зрозуміла вас, авторки, авторка, що, ав, що головна героїня любить їсти, робить це з задоволенням, абсолютно спокійно живе із своїми формами, і при цьому їй нормально. Клас, все, типу, дякую, що ви не вписали <laughs> цю ідею, що жінка теж їсть і робить це з задоволенням, будь ласка, хай. Але при тому чомусь головна героїня постійно думає, що вона хоч і любить себе такою, описано так, але вона постійно думає, що не сподобається ось цьому Ітану. Типу, ось, ось цей дисонанс між тим, що вона, вона начебто приймає себе на словах, але при тому, що постійно відчуває себе некомфортно через те, що вона як нормальна людина їсть. І це не норм, це, ну, типу, теж щось нездорове, ось таке закомплексоване, е, незрозуміле мені з образу героя. Можливо, в реальних людей таке теж є, але я не зустрічала. Я зустрічала людей, ну, жінок, або закомплексованих щодо своєї ваги, або навпаки, якщо вони себе люблять, то люблять все. Більше ніяких розмов про це не ведуть, тому що, ну ось так, типу, посуньтесь, я люблю себе і буду такою жити. І це не про якісь хворобливі, знаєте, відхилення, коли вже занадто худий або занадто повний і дійсно проблеми зі здоров'ям. Це про нормальні обміни. Це була ремарка. І третя проблема в цьому романі в тому, що я геть не розуміла, чому головні герої сваряться. Мотиви цього взагалі були відсутні. Абсолютно. На початку у нас начебто головні герої недолюблюють одне одного, постійно підстьобують одне одного. Потім все це переростає в щось. І, типу, я починаю це читати, і з одного боку мені здається, що вони просто подобаються одне одному. А потім я починала читати, як собачаться головні герої, і мені починало здаватися, що в них дійсно є якесь а, ну, от протиріччя між ними на рівні особистостей, не на рівні якогось знайомства, да, що між ними щось сталося, а от на рівні особистостей. От буває, що люди просто не сходяться. Ні, врешті-решт виявилося, що вони просто так вели себе, тому що подобаються одне одному. Я геть не зрозуміла логіки цих стосунків, логіки цих героїв, навіщо вони тоді сварилися, чому вони вели себе саме так. Тому що так приписано ромкомами, окей, але як книжка це не спрацювало. От, о, то решті-решт, я вам вже десять хвилин про це втираю, але насправді книга того не вартує, я їй поставила три, читати я особисто не раджу. Вам може це сподобатись, спробуйте спочатку ознайомчий фрагмент, потім читайте. Другою книгою, прочитаною У, вже в березні я її дочитала. Це, власне, «Теорія змов. Як не стати конспірологом» від Максима Яковлєва. Одразу говорю, що мені ця книга не сподобалась. Поставила я їй три. І давайте розберемо, чому. Автор, безперечно, дуже розумна людина, дуже освічена, говорить, він говорить, я не знаю, з кількома мовами, але, але принаймні точно англійською, данською і шведською. А я вам скажу, говорити данською. Я, наприклад, планую вміти читати, не планую вміти говорити, тому що там така мелодика мови просто страшенна, що я навіть, ну, я навіть, мені скоріше, простіше французьку буде вивчити, ніж данську. Але ні, це от автор говорить. Одним словом, дуже розумна людина, і я жодним чином не сумніваюся в компетентностях цього автора. Крім того, він викладач в Могилянці, і все це, в принципі, обіцяло мені, це написано на звороті, все це обіцяло мені щось цікаве на тему. Я почала читати, спочатку мені сподобалось, тому що тут автор глибоко, реально як в науці досліджує теорії змови, як вони виникають, яка їх психологія, хто вірить в теорії змови, через що проявляються теорії змови. Тобто тут насправді велика пророблена праця в цій книзі. А що ж не так тоді? А те, що хоч це і читається на початку із гумором, і начебто й легко, але чим далі починаєш читати, тим більше проблем саме сприйняття тексту. Перша моя проблема була в тому, що тут дуже-дуже-дуже великі абзаци. Я просто можу відкрити будь-що, от будь-яку сторінку. Подивіться, тут з усього один абзац, ще щось відкрию. Тут аж два абзаци, це унікальний випадок. Будь ласка. Читати це дуже важко. Я губилась. О, дивіться, тут один абзац знову. І мені було дуже важко це читати, тому що такі великі абзаци. Плюс ці великі абзаци, вони не про одну тезу, вони можуть містити одразу декілька тез. І це ще складніше, тому що абзаци, вони взагалі навіщо? Для того, щоб відмежовувати а, такі от смислові е, крапки робити в тексті, щоб це легше сприймалося. Автор же якось незрозуміло розділяє свій текст на абзаци, І це дуже сильно ускладнює. Звичайно, можемо сказати, що це моя вже профдеформація, тому що оскільки я пишу тексти, для мене важливо, щоб абзаци були і щоб мої тексти зчитувались легко, швидко, щоб це читалось, щоб це було зрозуміло. Я постійно про це думаю, тому що мені потрібно донести інформацію людям. Можливо, автор не має такого досвіду, як я, і може сприймати такі великі абзаци, для нього норм. Я абсолютно не виключаю цього, але мені як читачу було складно. Потім а, ось такий темп тексту і такий е, стиль оповіді, що є у цього автора, е, все це вкупі призвело до того, що прочитавши цю книжку, я можу розказати, про що вона загально, але я не можу виділити тези. І це проблема, тому що, ну дивіться, я не можу сказати, що я та людина, яка не може в книзі, в тексті зробити, виписати головні тези і дискутувати, і обговорювати їх. Начебто я отримала дві освіти і ніколи з цим проблем не було. Але прочитавши цю книгу, проблеми є. Чому? І щоб для себе це пояснити, я от придумала таку аналогію, що цей текст і його теми – це як дифузія. От, наприклад, налити воду з марганцівкою обережненько в стакан і зверху обережненько налити воду, е, звичайно, чисто. І якщо її сильно не перемішувати, то можна побачити оце кольорове розділення води і як поступово молекули починають переміщатися і відбувається дифузія. Ось тут це цей е, випадок, коли усі ці теми в цих величезних абзацах, вони ось таким от молекулярно перемішуються між собою, дуже-дуже плавно, дуже-дуже повільно, не дивлячись на гумор, на історію життя автора, на якісь, насправді, смішні теорії змов, тому що я то не вірю в теорії змов. Але мені це було для розуміння дуже складно. Мені ж подобається, коли тексти як такі спокійні хвильки морські, та як е, сенсово вони напливають, напливають, тобто не змінюють одне одну поступово, а відчутний оцей такт по, по сенсам, постійний є такт по сенсам, і ти це читаєш, в тебе є якась динаміка, ти розумієш, коли починається і закінчується думка, коли починається і закінчується теза, і ти за цим усім ідеш, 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 і це дає ритм, це дає якось легкість читання. Тут такого немає. Тому, як ви розумієте, загальну тему я <laughs> можу якось обговорювати з вами, але от тезово ні.
Автор, звичайно, дуже запарився, коли досліджував це, тут купа посилань. Видно, що людина зі сфери науки, що викладач. І от він правильно написав, що він завжди додає посилання і завжди подумки перевіряє, щоб до кожного слова було посилання, щоб не було якоїсь фантазії в розповідях, тому що студенти, ці <laughs> жахливі люди завжди можуть прикопатися до якогось окремого слова. Тому він здійснив таке велике дослідження, воно дійсно наукове, за науковими методами, стандартами, але врешті так подане, що я загубилась. Серед цікавого, що я б хотіла обговорити, це те, що автор наприкінці в останньому розділі говорить, що для українців не характерні теорії змов, що ми, в принципі, в них не віримо, тому що так історично склалося, що ну, якось нас не цікавить, це, це нас не займає. Я ж насправді не готова прийняти цю тезу, тому що я, наприклад, досі заходжу в свій Фейсбук, відкриваю стрічку, як, знаєте, відкриваю ворота в пекло. Тому що не те, що в мене там є друзі, в мене всього одна людина в друзях, яка вірить в різні теорії змов. А коли була пандемія, я заходила, читала і розуміла, що боже мій, боже мій, я там, е, <laughs> ви просто не розумієте, я людина з сфери природознавства. Я не біолог, не медик, але, знаєте, я змогла прочитати, як там працювали е, ліки від ковіду, вакцини, е, як, за якими системами вони працювали. І коли я читала всі ці теорії змов про чіпи, е, про наслідки, е, про те, що вона на те, ну, коротше, і це, знаєте, це були не якісь там побоювання, які, можливо, логічні, тому що дійсно час від часу науковці роблять помилки і цим люди платять своїм життям. Тут, до речі, автор теж про це говорить, що чому люди, які вірять в теорії змов, не люблять науковців. Так? Але там було просто пекельний жах. Я відкривала і це... мені треба було, напевно, пити валер'янку після того, як я зачитала. Я навіть реально блокувала цю людину для того, щоб не читати, що ця людина пише і що її друзі підтримують ось ці теорії. І я бачила, бачила, що ці люди існують, що вони є, і вони Вірять в це, вірять в ці теорії змов як, не знаю, як в Бога, от чесне слово. І це мене настільки вразило, що я не можу прийняти тезу, що нас, українці, не люблять теорії змови, що ми такі розумні, недовірливі або скептичні, щоб вірити в всяку фігню. No, не погоджуюсь. Ще сказати, чи відповів нам автор на те, чому люди все-таки вірять в теорії змов. Ну, якось той відповів, але знову таки, через те, як це написано, от зараз я не можу вам чітко сказати, чому. Ну от серйозно, зараз сижу, думаю, і мені легше самостійно продумати а, люд, от, образ, принаймні ось цієї людини, а, від якої я була в шоці а, в свій час, та, от продумати її образ, чому вона в це вірить, і якось а, спроєктувати всі свої розмисли на інших людей і сказати, чому вони вірять в теорії змов. А от що було написано в книзі, я вже не можу виділити. І це просто якась унікальна ситуація для мене, мені аж якось незручно. Але було прикольно, після кожного розділу є такі вправи, типу домашнє завдання. Е, <laughs> ну, е, це було смішно, прикольно, я так погралася. Але серйозно, цю роботу я не сприймаю, і куди краще мені було послухати, і якби я досі вчилась в Могилянці, я б з задоволенням послухала курс теорії змови від цієї людини, тому що на словах я впевнена і з проекторами, і з картиночками різних рептилоїдів, масонів і так далі. Це було б набагато цікавіше, набагато краще, ніж читати. Тому я насправді засмутилася. Третьою моєю книгою став детектив, який називається «Соргефрі» або «Безтурботні» від Ю Несбе. Це четвертий роман, власне, про Харрі Холе. Власне, четвертий роман, а я всі романи про Харрі Холе читаю по порядку, не з якимось умовним рейтингом, де там краще, наприклад, здається, всі виділяють Леопарда, я не читаю там з Леопарда інші, я читаю від першого до останнього. Оце, власне, четвертий. Тут дія відбувається в Осло. Харрі Холе знову працює в убойному відділі, розслідує різні вбивства. І цього разу він представлений ось таку міжвідомчу групу, яка займається розслідуванням пограбування, під час якого сталося вбивство. І паралельно Харрі Холе зустрічається із своєю екс-подружкою з минулого, яку звуть Анна. І знаєте, що я пам'ятаю, бо мене теж звуть Анна.
Так би я, звісно, не запам'ятала. І, власне, в цьому романі, як і в інших романах Ю Несбьо, ця зустріч перетинається із розслідуванням певним чином, і плюс Харрі Холе ще намагається продовжити розслідування вбивства його напарниці з минулої книги, яка була третьою. І що я вам хочу сказати? Ця книга, знову, як і всі інші, отримала від мене чотири. Для мене Ю Несбьо дуже стабільний автор, тому що він постійно видає мені однакову атмосферу. Я не можу сказати, що він робить аж такі ем, визначні детективи, що я не можу від них відірватися. Ні, я читаю їх дуже спокійно, дуже повільно. Коли мені це хочеться, я читаю їх заради атмосфери. А, і я не можу це пояснити, я не можу сказати, що такого особливого в творах Ю Несбьо, що мене так приваблює. Я взагалі вважаю, що саме третій роман найсильніший. В третьому романі йде мова про а, кілера, який вбиває у сучасному Осло людей, і він хоче зробити такий масштабний а, замах, або навіть вбити дуже впливову особистість. А, і Харрі Холе має це розслідувати і це зупинити, це по-перше. Але другою лінією є історія про норвежців в друг, під час Другої світової війни. І там певні події, інтрига, вбивства, які мене настільки вразили. І ось цей роман із ось цією другою лінією про, дві, про Другу світову війну, і про загадку, яка там є, і про любов, яку там є, яка там є, і про те, як все це поєдналося з сучасністю в романі, мене насправді вразило. Я третій роман вважаю поки що найсильнішим із чотирьох, які я прочитала. Але про Соргефрі. Мені, до речі, подобається більше норвезькою називати. Власне, четвертий роман, він такий самий сильний оцією ідеєю перетину ліній сюжетних і минулого Харрі, і актуального Харрі, і про те, що сталося, що це за пограбування, чому цього грабіжника ніхто не може зловити, чому він пограбував саме той банк, який пограбував, чому він вбив людину під час цього пограбування. Тобто все це так пересікається, пересікається, що я дійсно вподобала цей роман, як і всі решта. Я насправді раджу читати це людям, які хочуть зрозуміти, як це зловити норвезький менталітет. Тому що, наприклад, Ю Несбе там багато вписує про мову. І коли він там говорить, ем, прямим текстом пише, там той-то сказав те-то, протягуючи такий-то звук. І я вже, маючи досвід вивчення норвезької мови, я вже знаю, що це за звук і як мають звучати ці слова. І я це уявляю, і це мені дає новий досвід, який ще більше наповнює цю атмосферу. Тому я насправді радію, що читаю і одного дня познайомилася з Ю Несбе. Я, до речі, не можу сказати, що е, я вгадала, хто там є головним злодієм цього разу, бо знаєте що, бо я просто не прагнула цього зробити, я просто хотіла насолодитися цією роботою. Це, знову повторюсь, це не те, що мене вражає, прям вражає, тому це чотири, але це те, що мені, знаєте, читати так тепло і з задоволенням. Тому я буду продовжувати знайомство із цією серією далі, далі і далі, скільки, скільки от автор напише про Харрі Холе, стільки я й буду читати. Отаке, ось ще три таких книги прочитані. Далі ми з вами вже зустрінемося, щоб я вам розказала прочитане березня. І я дякую, що ви мене дивитесь, що ви мене слухаєте, пишете мені коментарі, ставите вподобайочки і взагалі підтримуєте мене, тому що ви підтримуєте мене, і в мене є більше бажання, багато бажання знімати для вас ще. Отож, дякую за перегляд, бережіть себе та підтримуйте наше героїчне Зе Се У. Па-па!